Зараз вже на наступний день після того ми подали ще одну заявку, от є вона, про те, що ми хочемо сьогодні з 9 до 12 провести акцію на Володимирському проїзді. Тобто вона офіційно надіслана
Телеграмою.
до Київської міської державної адміністрації. Ось є всі документи, які це засвідчують. Тобто зараз ми знаходимося на Володимирському проїзді, тобто не на Софіївській площі, де нам заборонено, тут нам ніхто не забороняв, у нас є нова заявка. Відповідно, я зараз підійду до підполковника, з яким я розмовляв, покажу йому.
До підполковника.
Проходь, проходь. Ось ця заявка. Ось це безпосередньо копія заявки.
Значить, я розумію все, але ця ваша заявка є лише незаконною намаганням обійти рішення суду, згідно якого вам заборонено проведення акції біля Софіївського собору, так?
Ось це абсолютно неправильно. Софіївський собор, якщо ви знаєте, ось він знаходиться.
Я розумію.
До нього 300 метрів звідси.
Але заявка ця передана сьогодні.
Ми зараз знаходимося. Вона передана, подивіться, вона передана 2 дні назад офіційною телеграмою.
Офіційна телеграма. Почекай. Коли має бути передана Офіційна телеграма.
Є тлумачення Конституційного суду з цього питання.
Офіційною телеграмою. Значить, шановні журналісти, ось ви бачите, що відбувається сьогодні в Україні.
Час, який достатній.
Сьогодні на догоду московському гастролеру Гундяєву відбувається грубе попирання конституційних прав українських громадян, яким не дозволяють проводити легальну акцію в центрі міста Києва, де нам ніхто не забороняв, де ми маємо абсолютні права конституційні для проведення цієї акції. Я хочу, щоб зараз ви засвідчили цей момент. Я хочу, щоб в разі, якщо нас сьогодні будуть незаконно затримано або щодо нас будуть вчинені якісь конкретні дії, зафіксувати людей, які будуть нести за це відповідальність, щоб ніхто не лишився потім анонімним. Я прошу вас це зафіксувати, а тепер ми будемо розпочинати нашу легальну акцію.
Значить, я вас ще раз повідомляю, я вас попереджував, що ваша акція є незаконною. Є
Ну ось я показую,
Є рішення
рішення суду, з
є рішення
суду.
яким ви
суду.
Є
ознайомлені, яке у
Рішення...
рішення.
вас є на руках, на якому ви були присутні.
Аронець, зачитай рішення суду. Зачитай рішення. Я не був присутній на цьому.
Згідно з рішенням суду, заборонено судом обмежити право на мирні зібрання.
Ну, був присутня та людина, яка писала. До речі, хто вас підписав заяву?
Тягнибок.
А де він?
Київській міській організації,
Є?
А що значить є?
Всеукраїнське об'єднання "Свобода", перед Києво-Печерською лаврою, перед Софійським
У нас є відповідальний, затриманий. Стоп, почекайте.
Значить, я вас попереджую, що ваша акція незаконна.
собором і на Володимирській гірці. Все!
Почекайте.
Якщо ви розпочнете, ви будете затримані та доставлені до райуправління.
Що ви... Почекайте. Почекайте. Значить, будь ласка, є...
А можете ще раз пояснити, чому незаконно?
Дивіться.
Тому що заявка направлена сьогодні.
Ось є відповідальний Семененко Олександр.
І що?
Вона не сьогодні направлена, вона направлена
Є тлумачник Конституційного суду.
А ви читали його?
24
Що там
Я його
липня.
написано? І що там написано?
читав. Час достатній. Час зараз
Достатньо. Написано,
Дві доби.
недостатній.
що конкретний час встановлюється законом окремим.
Почекайте. Ось 24 липня. Дивіться.
Закона немає. Коли це достатньо?
Так, але якщо суд
24 липня.
Але ж ви
Це за дві доби.
приймає, якщо суд не розглядає, якщо подання, воно не розгляне Київської міської адміністрації на протязі там години чи півгодини, так?
підготувалися
А ви знаєте, що у нас повідомчий характер, а не дозвільний?
Почекайте.
Так.
Почекайте.
Але згідно частини 2 139 суд може обмежити.
Це, не слухайте цю маячню. 24 липня.
Не обмежив.
Суд же не обмежив.
24 липня. Сьогодні 26.
Суд не обмежив.
Як це він не обмежив, якщо в
Ні, оцей,
Дві доби.
п'ятницю був?
То про іншу акцію.
ну, інший мітинг.
Так, тому що вони зараз її принесли тільки заявку, повідомлення.
Я вас ще раз повторюю. Ось телеграма.
Дивіться телеграм, покажи телеграму.
26,
Телеграма.
Повідомлення
24 числа.
Це є офіційне повідомлення, Київ.
органів влади в Конституції записано, а не представників органів влади безпосередньо на місці проведення заходів.
24.07. Це повідомлення органів влади. Почекайте, ну, це, ну, я не розумію, ви...
Позавчора відіслали.
Ось, я вам ще раз
Куди вони її відіслали?
Подивіться, ви хоч прочитали?
повторюю, ось заявка. 24 числа відправлена до Київської міської адміністрації Черновецькому. Ось документ, який це підтверджує. Ось заявка за підписом Олега Тягнибока. Ось відповідальний Семененко Олександр, відповідальний присутній.
Тут є якісь входящі.
Які у вас є підстави?
Ну де тут написано, що хтось
Да які входящі?
Ой, ось, ходящий, от, телеграма.
його отримав, хтось бачив.
Телеграма, ви розумієте, як подається.
Це ісходящий, а не входящий.
Телеграма, правильно, телеграма отримується в той же час.
Почекайте, у нас система повідомлення. У нас, коли ми подаємо заявку, це не моя проблема.
А ви впевнені, що це повідомлення хтось бачив?
Якщо ви вважаєте, що в Київській міській адміністрації немає чергового клерка, який приймає телеграми, ну я не знаю тоді, про що ми говоримо. Ви прекрасно знали про те, що ми будемо проводити ці акції.
Значить, я не буду вступати.
Тому що вчора, от розкажи про
Я вас попереджував,
Ще раз
це.
що вам...
наголошую, вчора ось цей офіцер сказав мені, що "Свободі" завтра акції вказівка не дати провести. Тобто вчора.
Ну, я вам не так казав, ви сказали, що ви будете проводити, я сказав, що вам заборонено судом.
Так. Ні, я нічого не. Я взагалі вчора намагався пройти до Києва, до Лаври помолитися.
Зв'язок.
Ви заборонили мені пройти туди і сказали, що і завтра не дасте проводити.
І про акцію цю ви знаєте, бо ми...
Хоча я нічого не згадував.
Шановні громадяни, я вас попереджую.
Що ви робите?
Ніяких заходів ВО
Чого я не можу?
Це не акція. Ми прапорів не піднімаємо.
«Свобода» тут не буде проводити.
Ми прапорів не піднімаємо.
Почекайте, це не акція, це не
Я вас ще раз, ви
Це не акція.
символіка свободи.
являєтесь представниками «Свободи».
Почекайте, нам не можна тут знаходитись.
Вам можна тут знаходитися, але жодних акцій,
Ми не підняли символіку, ми вже зовсім, розумієте, ну, ми не
Дихати можна?
у тому числі театральних.
проводимо акцію. Ну, одягніться на себе.
Значить, положіть, будь ласка, добре, положіть, будь ласка.
Чому маємо лежати? Ми проводимо.
Там, де воно лежало.
От ви бачите, вже проблема в тому, що вже навіть символіки нема.
В чому справа? Да.
Символіки нема, але все одно виникають проблеми. Подивіться, оце от дратує, отак, як покажу, дратує керівників української міліції, я так розумію. Оце, це проблема. Ви подивіться на це. Це символіка політична, чи що це таке?
А покажіть нам.
От в чому проблема, я не розумію.
Оці люди захищають тут своїх босів, бачите?
Чи що?
Трьох
Значить, шановний, я вас
Просто
поверніть сюди, третього,
попереджу.
папірець.
третього, третього.
На нас.
Чого ви забороняєте людям діставати якісь там оці надписи, фотографії?
Сюда!
Чого так?
Кирилла
От вони не перед Софією, не перед ким, ну. Вони просто на вулиці стоять собі там. А куди ви їх забираєте? А куди ви їх забираєте?
Давайте, давайте. 1, 2, 3, поїхали. Опа! Геть міліцейське свавілля! Геть міліцейське свавілля! Геть міліцейське свавілля! Геть! Слава Україні! Слава Україні! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Порядок наведе! Бандера прийде! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Бачиш? Громадяни, ні, вони
Україна!